Закордонні партнери, зокрема США, вже вкотре закликають знизити мобілізаційний вік з 25 до 18 років. Інформація про зниження віку для мобілізації в Україні почала з'являтися 27 листопада у іноземних ЗМІ. Першоджерела інформації були інформагенції Reuters та Associated Press із посиланням на неназвані джерела в адміністрації президента США. Своєю чергою європейські політики, які також не бажають афішувати своїх імен, запевняють, що президент Зеленський постійно чує від партнерів, що в Україні проблема з кількістю війська, а не з озброєнням. 18 жовтня під час телемарафону президент Володимир Зеленський наголосив, що знижувати мобілізаційний вік до 18 років ніхто не буде. Цитую. У нас мобілізація з 25 років, і поки що ми не бачимо, для чого вводити ці зміни. Я вважаю, що на сьогодні це небезпечно. Для цього вступу в лави ЗСУ до 25 років є інструмент. Будь ласка, у Міністерстві оборони є контракти, є можливість контрактуватися за власною волею з 18 років.